Ранок сильних чоловіків. І тут Silent Hill, як в Перша світова, окопи.
Він, звичайно, міг взяти академвідпустку в зв'язку з тим, що я пішов на війну добровольцем. Ну, але він відмовився.
Іщенко Давид Валерійович, відмінно.
Він підірвав будинки п'ятиповерхові, десятиповерхові.
Не було змоги його евакуювати, і ногу одну положили у рюкзак, щоб хоч якусь частину винести.
А мрія повинна його здійснитися. Я все віддам. Мені ще не змінювали, ми вже будемо змінювати, коли оформимо документи, і потім будемо вже змінювати вже назву. І
Чи можна говорити про приблизну вартість?
250 тисяч. Ті кошти, які вже так склалося, якось незручно говорити, що виплачують за загибель моєї дитини. Ну, ми вирішили, щоб вони приносили людям, військовим користь. Морально дуже тяжко, дуже тяжко, що я випрошую, щоб мені хоча б там на тиждень прискорили виплату цих грошей. Для мене, так я вам скажу, я їду в воєнкомат в Вінницю, зустрічаюся там з людьми, говорю, а потім звідти їду, я не. Просто не хочу що розказувати, не можу. Який мій стан. Ну, тяжко навіть ці кошти в руки брати.
Можливо, якби не ця його мрія, хто знає, чи ви боролися би так за ці кошти.
А я б за них зовсім не боровся. Мене вони не, знаєте, ну як вам сказати, ну коли прийшли б, тоді прийшли. Мотивує мене жити. Чесно скажу, я б не знаю, я, може б і вже не жив би. Наскільки ми спроможні з його мамою Давіда, скільки в нас хватить сил, його мрію, його немає, але його мрію, щоб його мрія збулася.
Це були вже останні дні, коли Бахмут залишали наші підрозділи. Ми тоді підривали будівлі, які би унеможливили зосередження противника з нашого краю лінії, з нашої лінії оборони. Там вже противник буквально дуже близько до них підійшов. Вони вже там поспіхом це все робили, і вони виконали цю задачу. Дуже, причому виходили вони пішим порядком, тягувались, там була небезпека, з ними не було зв'язку. І Давид тоді, там був будинок дуже крайній, якби крайня точка, і Давид нестандартним способом проявив ініціативу, сказав, що завдання це потрібно виконати, і він власноруч, ризикуючи, побіг туди, до місця, де була закладена вибухівка, ініціював підрив.
Він підірвав будинки п'ятиповерхові, десятиповерхові, він закладав вибухівку, і він їх якраз ініціював, підривав. Це, напевно, це саме таке круте, що ми робили, що Давид робив. Горить. Красавчик.
Все мужчины собираются, посмотрите, как все будет. Приходите, приходите, мы вас будем всех встречать. Даже без документов раздают. Приходи, защищай свое государство Украину. Слава Украине!
Почалось повномасштабне вторгнення. Ось. І ми з друзями, недовго думаючи, пішли в військкомат. Нас не хотіли брати, бо ми малі були, без досвіду і так далі. А оці от ТРОшні бригади, це що формувалось, ну, там не було ніяких питань, вони просто запитались, як ви в такому молодому віці хочете, типу, йти. Ну, ми сказали, так, хочемо. Все, вони, напевно, побачили, що ми настроєні по-бойовому і нас взяли.
Марку, диви, братан, видали форму.
Видали панаму, кашкета, двоє трусів, четверо носків, футболки дві і очки. Ти зря купляв. UARMS. Українська броня.
Там вже батальйон почав формуватись, люди познайомились. Ось. Ми попали з другом в третю роту, а Давид був в другій роті. І я попав в перший взвод до Давида. Ось, в його відділення. Ну і все, ми познайомилися з ним.
Я йому позвонив, кажу, синок, не вздумай йти в воєнкомат. Я йду в воєнкомат, якщо мене візьмуть, то давай я буду захищати країну, а ти потім пізніше, якщо мені вже... Я пішов, мене не взяли, бо мені вже на той час було 62 роки, і вони відказали мені. Якщо всі будуть ховатися, такого не буде, ми втратимо країну. Він дуже був, ну як сказати, він любив дійсно, це людина, яка любила Україну. Чесно скажу, я його тоді вмовляв вернутися в університет, щоб у нього була бронь. Я кажу, почекай, закінчиш потім, а він, якщо війна закінчиться, а я буду, в мене буде маленька... Зараз. У мене буде маленька дівчинка, я буду до неї йти по Львові. І вона спитає, папа, а де ти був, як була війна? І що я маю розказати? Сказати, що папа сховався за студентською броньою, я цього не зможу зробити. Так він до цього відносився. Я вибачаюся.
На той момент ми знаходилися на півночі, на білоруському напрямку. Його привіз батько. На той час до нас розташування, ми були на відновленні батальйоном, і батько його машиною. Це було терміновий збір, і батько його до нас привів і передав, сказав: бережіть хлопців.
До розборки автомата Калашникова приступити.
Вони були молоді, їм були 21-22 роки. Да. Наскільки вони були заряджені, наскільки в них був вогонь, наскільки це було ініціативи. Вони самі просились, вони ображались на мене, вони казали, чому ми не йдемо в цей штурм. Ми хочемо йти. Я такий думаю, ну що ж вам, хлопці, запропонувати його.
Наш готель. Раз кімната.
Ти знімаєш місце розташування ЗСУ?
Так. Наша з Марком кімната. Тільки сьогодні заселились. Сейф для зброї. Полички. Вікно. Люкс.
І листопада першого ми вже пішли на перші бойові.
Це де було?
Це було в Серебрянському лісі під Кремінною. І ми там посиділи щось півтора тижня і нас перекинули до них, щоб нашу роту з'єднати, щоб ми вже були разом. Так, і от там вже було цікавіше. На Бахмуті це був взагалі зовсім інший досвід.
Ну. Взльот. Що, красавчик? А там пі. І там пі. Ну там далеко. Є. Є.
Дуже сильно там працювали танки і артилерія. На високому рівні вони, блін, тоді було, зависав дрон над тобою, і танк, от йде посадка, і він просто по посадці отак от кладе, кожних 3 метри, там, ну, 5 метрів, 10, не знаю. От, і він так от іде, іде, іде. Потім він розрядився, заїжджає другий той, і вони отак от каталися. Теж дуже багато трьохсотих було трохи, і втрат було саме за артилерії, за танків, що снаряди просто пролітали, осколки.
Що тут?
Ну, Давид, коли ми вже зайшли з цього лісу, Давид пішов в аеророзвідку. Він класно літав на дронах, він горів цією штукою, в принципі, класно в нього получалось, він і коригував артилерію, дорозвідка, розвідка, тобто він все оце от знав. Ну і потім мене мій дядько покликав, він переводився з 25-ї бригади в Да Вінчі якраз. І він мене каже, що йдеш зі мною, типу, кажу, та, звісно, класно би піти в якийсь такий більш потужніший підрозділ. Ну, ніяк не хочу ТРО, там, це, і теж класно пацани воювали.
І Давід з вами перейшов.
Та, і я йому кажу, типу, Давид, от така є це, я йду, типу, до Вінчі, ти не хочеш зі мною? Він каже, давай, типу, давай підемо. От, і це вже почалось другий етап нашої військової історії.
Ранок сильних чоловіків.
І тут Silent Hill, як в Перша світова, окопи.
На Восточному фронті без перемен. Краса.
А Давід народився в Ладижині. Він народився в Ладижині, да, і в лікарні, яка тут недалеко знаходиться. І ми жили в цьому будинку. Він ходив в Ладижинську школу, закінчив 9 класів і вступив в коледж Ладижинський, закінчив його з червоним дипломом і без екзаменів поступив в Львівський політехніку львівську. А тут він це дитинство провів тут, в цьому місці.
Встиг закінчити?
Ні, він як він встиг? Він закінчив, да, він закінчив, але як закінчив?
Не закінчив, да.
Він уже пішов, все-таки випросився.
Він практично в окопі захищався, він онлайн захищався.
І це був... Да.
Вуліч Максим Віталійович. Добре. Іщенко Давид Валерійович. Відмінно. Всім вам присвоюється кваліфікація бакалавра зі спеціальності електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Вітаю всіх з успішним захистом.
На студенти, які йшли добровольцями, вони брали академвідпустку, то така практика була. І ми йому це саме запропонували, що він, звичайно, міг взяти академвідпустку в зв'язку з тим, що я пішов на війну добровольцем. Ну, але він відмовився. Це є свідомий вибір, це є вибір сильної людини, який, я вважаю, яким треба тільки захоплюватися. Так, тут це сильна людина. Я можу лише Як людина, ну і від імені університету глибоко вклонитися таким батькам за те, що вони таку людину виховали з великої букви, як на мене, направду, тому що не кожен так може, так? Не кожен має такий, як би кажуть, внутрішній стрижень, який чітко знає, бачить, що він хоче, де його місце зараз.
Наша перша зустріч, я його запам'ятала таким дуже веселим, дуже таким кумедним, ну як сказати, не дуже таким відповідальним хлопцем.
Мені не подобається. Тепер мені подобається.
Пізніше ми, коли почали вже ближче спілкуватись, я зрозуміла, що насправді він завжди був такою людиною, яка от перша би побігла допомагати, перша би побігла все робити, тільки щоб там захистити своїх рідних, своїх друзів.
Стіна.
Наскільки я пам'ятаю, він взагалі в окремий день від всіх здавав свій диплом, він його писав, і це було дуже так проблематично, але він зробив все, що міг, і дуже тішився. Мене дивувало те, як він це все встигав, як він це все робив, і те, що мені дуже розсмішила його фраза, він каже, ну от я отримав диплом, але коли отримав диплом, я зрозумів, що моє покликання далеко не те, що я вчив. Я кажу, ну і що? Він каже, ну буду поступати, певно, в сухопутку, буду так до кінця життя вчитися, тому що мені це подобається. Я кажу, ну та, якщо ти цього хочеш, то добре. І він планував зі своїм другом вступити в сухопутну академію з осені, але так склалося, що він не дожив до цього періоду.
Не було змоги його евакуювати, і ногу одну, коли евакуювали Гріна цього молодого, положили у рюкзак, щоб хоч якусь частину винести. Ми з дрона ще літали, ще день-два рюкзак лежав. Коли вже прийшли забирати цього Гріна, там евакуацію ночі, рюкзака вже не було.
Батальйон отримав задачу в районі того ж Хромового Берхівського водосховища. Тиждень тривала підготовка до даного штурму. Підрозділ постійно був на визначеному районі. І так випало, що от Давид, черга Давида, ну от штурмові дії безпосередньо вже день, і нас було з підрозділу визначено два бійця, які будуть приймати участь у цьому штурмі. Я в радіоефірі, я постійно на зв'язку був, і мені повідомив командир розвідки, що отримав вогневе ураження. Давид зразу загинув, це було зразу визначено в той момент. І боєць, який знаходився поруч з ним, отримав важкі поранення. Що група приступає до евакуації. І я ще намагався там уточнити, можливо, це не відповідає дійсності, що, можливо, ще Давид якби, також якби, ознаки життя, на що було ні, підтверджено смерть Давида миттєвою.
В нього завжди-завжди все хорошо було. Він сказав: мамуся, не турбуйся, в мене все добре, я тут нічого не роблю, я тільки копаю. Ну, потім ми знали, що він не тільки копав. І він каже: мам, знаєш, ти не переживай, але ти, тільки я тебе де прошу, якщо щось станеться зі мною, поховайте мене в Ладижині. Я сварилась з ним, кажу, не можна так казати, син. Ну, така була його. І оскільки ми вже в цьому місці не проживаємо, але ми не змогли інакше зробити, тому що його тут всі знають, пам'ятають, і ми бачимо на могилу весь час хтось приходить. Для нього була Україна. Це все, це не для гарних слів, правда. В першому класі ми подарували, а він сказав: мам, я хочу вишиванку. Він ходив в школу в вишиванці. Йому так хотілося. Взагалі в школу ходив в вишиванці, да, піджачок, ну як костюм, а під низом вишиванка. Ну коли вже пішло там оці всі, вже стали день вишиванки, коли сказали, що треба носити, він зняв свою вишиванку, їх там було декілька в нього, він зняв, поклав в шкаф і сказав: ні, тепер я вдягати її не буду.
Я її носив тоді, коли не носили всі. Бачиш, все є, будинок, є горіх, є, тільки Давіда немає.
Тільки Давіда нема.
Це, так сказати, та любов, яку я ніколи не забуду. Тому що це моя, по-перше, перша любов. По-друге, ну, це людина, яка мені показала, як це, коли тебе люблять і коли ти любиш відповідь. Тому це для мене дуже важливі стосунки. І коли хтось, наприклад, питається, чи от якби ти знала, що так станеться, ти би це зробила ще раз? Я кажу, так, я би все рівно це зробила.
Коли вже нам повідомили про смерть Давіда, я зразу перший місяць, чесно скажу, ні про що не думав, не по мене було мені не до того, я за дитину, і його не могли вивезти, його дуже довго не могли вивезти. 40, ну як довго, на 45 сутки тільки його вивезли з-під Бахмута, і його ще не вивезли, вже цей період він йшов. І дружина каже, що давай кудись їдемо, бо ти, ну, тобі треба, вдома не можна сидіти, щось треба, щоб ти якось двигався. Я кажу, ну, в мене є Давідова мрія, давай поїдемо в Велятино. Коли він останній раз в відпустку приїжджав, він запропонував мені, щоб я зайнявся пошуком місця для того, щоб зробити хоча б невеличке для побратимів таку базу відпочинку, де вони могли б на реабілітації, коли після поранення приїхати і провести час, їм допомогти, щоб якомога більше. Він казав: пап, я розумію, що всі сьогодні віддають на фронт, все для ЗСУ, але треба й думати за тих хлопців, які будуть поранені, які виходять, яким просто треба допомогти морально, бо за них мало. І коли син поїхав і вже так склалося, через 2 неділі він загинув, ми приїхали сюди, заїхали на цю базу, і людина запропонувала нам купити. У 2023 році виплата до лютого місяця виплачували повністю зразу, всі 15 мільйонів. Зараз виплачують 3 мільйони зразу, а потім 300 тисяч кожен місяць.
Тобто є певна черга. Ви отримували першу виплату через скільки часу після загибелі?
О, місяць назад.
Тобто через рік після загибелі сина ви отримали.
19-го. Практично, да.
Яка це частина від того, що вам потрібно виплатити за цей центр?
30, перша виплата 30%. Нам потрібно ще 30% від тих коштів, що в нас є, що ми зараз виплатити. Ну, сама основна моя ціль – пам'ять дитині зробити, щоб пам'ятали за нього, за його побратимів, за всіх військових.
Продовжити зробити справу, яку він хотів зробити, для мене це вже я вимушений, я мусю. Я зобов'язаний перед сином, я йому должен, я своїм життям йому должен. А мрія повинна його здійснитися. Я все віддам.